Грошима, коштовними подарунками і оголеними тілами чоловіки домагаються прихильності солістки гурту «Время и стекло» Надії Дорофєєвої. А інша співачка, онучка екс-прем'єр-міністра Вітольда Фокіна Маша, ледь не пішла в політику. Несподівані зізнання просто зараз. Музичні пристрасті. Українська співачка Марія Фокіна презентує спільний дует з солістом російського поп-гурту «Инь-Янь» Артемом Івановим. Подивимось на нову забаганку онучки екс-прем'єра. Марія, я тебе вітаю з презентацією кліпу. У кліпі ти знялася з фронтменом російського поп-гурту «Инь-Янь» Артемом Івановим. Зважаючи на те, що зараз, м'яко кажучи, важкі стосунки між Україною і Росією, чи не думала ти про те, що у Артема можуть бути проблеми у себе на батьківщині, що він зробив дует з українською співачкою?
Конечно, просто у Артема украинский паспорт, и он э, сам родом из Украины, поэтому я даже не думала о том, что у нас могут быть проблемы, поскольку у него дом в Киеве, он приезжает, у него родители живут в Киеве, ну, ну не в Киеве, а в другом городе, но это не есть, мне кажется, проблема. Он, он наш.
Де ви познайомилися?
<laughs> Познакомились, правда, на какой-то пьянке. <laughs> Как обычно, артисты знакомятся. По-моему, нас познакомила Слава из «НеАнгелов».
Це зараз повернення у шоу-бізнес, тому що все ж таки було затишшя і достатньо тривале. Ти захотіла – відпочиваєш, захотіла – співаєш. Під час перерви у співочій кар'єрі які були думки, чим займатися? У тебе дідусь колишній прем'єр-міністр України. Можливо, ти в політику думала піти? Зараз такі думки багато у кого виникають.
Раньше планировала, вернее, хотелось мне, но это было...
Депутати?
Не, ну депутаты я не настолько, я думаю, могу что-то дать стране нашей, хотя, на самом деле, в последнее время, мне кажется, может, больше, чем многие дают.
В якому віці ти була, коли в тебе були думки про політику? Як давно це було?
Но это было, наверное, года три назад. У меня были предложения от разных политиков, я не хочу называть фамилии.
Ти відмовилася?
Да, отказалась, потому что если бы я согласилась, мой дедушка, наверное, отрезал мне голову. Вообще партия достаточно специфическая. <laughs>
Я так можу припустити, що це радикальна партія Олега Ляшка. Він збирав співачок по всіх усюдах. І ви у смаці радикальної партії, Марія.
Я просто радикальная. <laughs>
Шумай з куркою та спрінгроли з креветками. Модернізованою азіатською кухнею пригощають гості презентації у ресторані Ектора Хіменеса Браво. Надія, я тебе вітаю з довгоочікуваною відпусткою, з якої ти тільки-но повернулася. На що витратила ці дорогоцінні два тижні? Нарешті зустрілися з чоловіком і об'єдналися з Володимиром Дантесом.
У меня сейчас слезы пойдут, потому что сегодня он улетел на полтора месяца в Америку опять. А, но действительно, это были невероятные две недели. Я не знала, что он заказал, куда мы едем. Он сам э, расписал э, полностью наш отпуск. И мы начали э, с Лидо ди Езоло, это рядом с Венецией, такой курорт маленький. Потом мы, естественно, приехали в Венецию, погуляли, потом мы переехали во Флоренцию. После Флоренции он меня повез в Геную. После Генуи мы еще подъехали там в Портофино, покупались. В общем, это был самый крутой отпуск в моей жизни, самый романтичный. Мы ходили э, кушать в рестораны, которые Вова искал, он же спец в этом, поэтому было очень-очень здорово. Я уже по нему скучаю страшно. Ты мне напомнила, что только сегодня он уехал, поэтому все.
Що, які сюрпризи романтичні у подорожі тобі робив Володимир, чоловік твій?
Сейчас буду... Вообще Вова, как мудрый человек, знает, что меня нужно просто привести в магазин <laughs> и сказать: давай. Настолько героически проводит со мной стойко вот время в магазине. Главное стул. Вот главное, чтобы был стул, и все нормально.
І безкоштовний інтернет.
Это, это точно. Терпит все мои покупки даже там часов пять.
Гурт «Время и стекло» стає все популярніше і популярніше, і це закономірно, що чоловіки починають приділяти тобі більше уваги і починають, можливо, добиватися твоєї прихильності. Володимир далеко, їздить на півтора місяці у відрядження, а ти тут жінка вільна.
Недавно была ситуация, когда мне а, знакомые хотели подарить дорогой подарок. Я пришла: Вова, Вова, представляешь, хотят подарить. Он говорит: давай, давай, я тебе сейчас подарю. <laughs> Наехал на меня. Естественно, никто мне ничего не подарил. После этого я отказалась.
Є чоловіки, які приділяють тобі багато уваги, залицяються?
Предлагают за различные деньги встречи. Очень много эротических фотографий.
Чоловіки присилають себе оголених тобі, щоб ти вибрала когось собі.
Самый жесткий вариант был, когда оголенный человек в панчохах. Было даже такое.
Не так давно ви, на жаль, поступилися своїм титулом першої ракетки України. Цього року ви невдало виступили на ю ес Open і в рейтингу отримали достатньо низькі позиції. Що з цим будете робити?
Ну, на самом деле, даже проблема не в ю эс Open, я уже последние три месяца, наверное, травмирован. У меня были проблемы со спиной, и пока что я их не вылечил. Поэтому на данный момент я переживаю больше за здоровье, чем за рейтинг. И, ну, хочется просто вернуться на корт здоровым и начать играть.
Ви не одружений, залишаєтеся у статусі холостяка. Чи є зараз у вас наречена, дама серця, можливо, вона американка?
Нет, у меня есть девушка украинка, мы вместе живем в Киеве.
Є на меті одружуватися, тому що роки йдуть.
Я не спешу, <laughs> я, я, я же мужчина, я могу подождать.
За сорок одну хвилину тенісного сету ви заробляєте мільйон гривень, сорок три тисячі доларів. На що витрачаєте зароблені гроші?
Не все так, э, хорошо, как звучит. Э, есть еще тридцать процентов налога, есть еще моя команда, которая в среднем в год обходится мне триста тысяч евро. И когда это все сходится, то остается уже не так много, как, э, на первый взгляд, э, ты зарабатываешь. То есть с миллионом, если сто-двести тысяч осталось, э, это уже хорошо.
Ви, ну, доларовий мільйонер, це точно.
Средний заработок миллион долларов в год.
На що витрачаєте зароблене чи у що інвестуєте?
Квартиры, в основном недвижимость.